Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка "Спорт інвентар". Подивимося, що попадає. На столі у нас боксерські перчатки, новий набір для скейта, повна комплектація, боксерські перчатки нові, розмір М, повна комплектація, нові, наколінники розмір XL, перчатка для футболу, ще наколінники, ракетки нові, залізні, для стрейчингу, окуляри, ще. Напульсник фірми Hummel, окуляри для силових навантажень, пояс, щоб покласти всі дрібниці, захист новий для роликів, повністю весь, від фірми Adidas, м'ячко, маска для плавання, фірма Nike, скакалка для плавання, повний комплект для плавання, ласти, ласти, трубки, шапка для плавання, нова. Дивимось далі. Жилет дитячий, наколінники, точніше захист, ще захист, комплект, трубка для плавання, окуляра, ще розмір S, окуляри для плавання, для плавання, ще дивимось далі. Дуже і дуже велика кількість усього різного, багато комплектів. Фірма Джако.
Захист від фірми Puma. Капіста, теж комплект, комплект, комплект. Для їзди на велосипеді. Ось такі комплекти. Комплекти захисту на колінники, на руки. Ще на руки комплекти. Дивимось далі. Комплект. Окуляри. Стокові окуляри нові. Комплект. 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 Повністю комплект захисту. Окуляри дитячі. Для плавання. Для плавання. Дивимось далі. Комплект Мікі. Дитячий захист. Для їзди на велосипеді. Комплект. Тут іде і ноги, коліна, і локті. Комплект від фірми Adidas. Ще. Дивимось наступний. Дуже багато усього різного для роликів, для спорту, для плавання. Просто неймовірна кількість. Багато комплектів. Ще комплект. Ось такого плану теж практично вся комплектація. Саме на руки там іде захист. Комплект. Комплект від фірми Adidas. Комплект. Фірма Adidas комплект. Захист. Трубка для плавання. Трубка для плавання. Комплект.
Маска. Комплект для плавання. Напульсник. Дивимось далі. Ось такий у нас класний захист. У нас тут були такі перчатки. Це захист для боксу. Багажник на велосипед. Сумка-багажник. Ось така велосумка для плавання. Комплект. <clears throat> Шлязингер, англійська пума. Фірма Adidas комплект. Окуляри для плавання. Цікава маска. Окуляри для плавання. Шапка для плавання. Дивимось далі. Максимально велика кількість усього комплектованого. Можна гарно продати. Ще комплект, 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 комплект. Фірма Puma, до речі. Нові від фірми Crane. Наколінники чи у нас? Ага. Нарукавники. Комплект. Дивимось далі. Ось такі дві комплект. Наколінник. Ще наколінник, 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 на лікоть для плавання. Hello Kitty.
Ось такого плану. Окуляри для плавання. Окуляри для плавання. Ще. Дивимось далі. Перчатки. Наколінник, нарукавник, ще наколінник. Вже були такого плану, десь іде комплектація до них. На коліно. Фірма Nike. Окуляри для плавання. Окуляри для плавання, такі прикольні, дитячі. Для плавання. Ще комплектик у нас попався. Насос. Сидіння на велосипед. Доволі м'яке, не вигнуте. Фірма Nike. Лідоступ і м'ячик. І ми повністю оглянули весь наш мішок. Бачите, що попадає.